На Миколаївщині реорганізують низку закладів охорони здоров'я. Відповідне рішення було ухвалене на двадцять першій позачерговій сесії обласної ради. Вони будуть приєднані до обласних багатопрофільних лікарень. Які саме заклади підлягають реорганізації і чому в цьому постала потреба, дізнавався мій колега Сергій Лисюк.
Миколаївська обласна рада провела двадцять першу позачергову сесію. Основною необхідністю скликання стало питання реорганізації низки медичних закладів, зазначив новообраний голова Антон Табунщик.
Миколаївська обласна рада є власником та органом управління дев'ятнадцяти комунальних некомерційних підприємств в галузі охорони здоров'я. Тому належне фінансування за програмою медичних гарантій та надання своєчасної медичної допомоги є питанням, які мають першочергову актуальність.
Серед реорганізованих закладів – шкірно-венерологічний диспансер, стоматологічна поліклініка, лікарня відновного лікування та офтальмологія. Вони стануть підрозділами обласної клінічної лікарні. В той же час до регіонального фтизіопульмонологічного центру приєднають центри паліативної допомоги та інфекційних хвороб.
Необхідність приймати управлінські рішення щодо оптимізації мережі закладів охорони здоров'я обумовлена підвищенням доступності та якості медичної допомоги при більш ефективному і раціональному використанні ресурсів. Питання, пов'язане з оптимізацією закладів охорони здоров'я, які внесено на двадцять першу позачергову сесію обласної ради, детально вивчено депутатами обласної ради на всіх постійних комісіях.
Найгарячіше обговорення викликало питання приєднання обласного будинку дитини до дитячої клінічної лікарні. Нині за закладом закріплено менше тридцяти дітей. При цьому за минулий рік він отримав двадцять дев'ять мільйонів гривень фінансування. Депутати вважають, подібне використання коштів не є раціональним.
Потрібні ж ми щось зробити, міняти по-інакшому. Може, і неправильно щось ми робимо, але змінювати потрібно. Вибачте, двадцять дев'ять мільйонів ми тратимо на неіснуючих, де дітей немає в області.
Частина народних обранців вважає, рішення по реорганізації зазначених медзакладів необхідно ще доопрацювати.
Проблема в тому, що ми колективу до теперішнього часу не, не надали дорожню карту. Я впевнений, що вони не розуміють ні в одній з лікарні, що ж буде далі. Чи буде у них е, можливість користуватися цими грішми, які вони будуть заробляти навіть на новому місці. Чи буде це відокремлений підрозділ, чи буде це, чи е, залишаться штати в тому, так, як вони були.
Антон Табунщик наголосив, про скорочення персоналу мова не йде, однак об'єднання відкриє можливості для більшого контрактування з Національною службою здоров'я.
Якщо ми зараз не будемо діяти рішуче, то я не виключаю, що в двадцять п'ятому році, в січні місяці, до обласного бюджету буде звернення по потребу приблизно на вісімдесят мільйонів гривень по всім закладам. Цих грошей в бюджеті не буде.
І тоді вже дійсно поставить питання про закриття закладів. Враховуючи те, що на той час ми не вжили або не вживемо відповідних рішень, або не приймемо, це призведе до суспільного резонансу. Тож прошу кожного депутата визначитися і прийняти відповідне рішення. Дякую.
Попри палкі дискусії, народні обранці таки погодили реорганізацію всіх зазначених закладів охорони здоров'я. Для контролю процесу будуть створені спеціальні комісії, до складу яких увійдуть керівники лікарень та представники влади.
Усі питання, внесені на розгляд двадцять першої позачергової сесії, розглянуто. На цьому дозвольте двадцять першу позачергову сесію обласної ради восьмого скликання оголосити закритою.
Сергій Усюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.